Володимир, будь ласка, ваш аналіз гри, тим більше, що вже не першу гру ви дивитесь з лави запасних. До речі, коли збираєтесь повертатися на майданчик, це вже друге питання. А наразі по грі провальний перший тайм, однозначно, безумовно, фактично без моментів. Не так багато було у другому, але реалізували. Ваше враження?
Ну, по-перше, поверну... сьогодні думав повернуся, але було достатньо якісних гравців, і тому я вирішив дати їм можливість зіграти. По грі сьогодні, ну, по-перше, хочу сказати, щоб наші гравці деякі переглянули своє ставлення до команди та до конкретної гри, а можливо навіть до суперника, тому що, як ми, моє враження, що ми їх недооцінили, тому що так, так як ми зіграли перший тайм, це просто катастрофа, просто катастрофа. А, що касається іншого, то вчора ми провели достатньо таку важку гру в чемпіонаті Києву і здобули там заслужену е, перемогу. Але сьогодні зіграли молодці, що вир, е, вирвали нічию, але зіграли дуже, ну, мені не сподобалась сьогоднішня гра.
То чого більше? Розчарування чи все ж таки врівноваження після того, що хоч не втратили три очки?
Однозначно розчарування, тому що я вважаю, що з таким складом, який зараз у нас, з таким тренером, який е, зараз у нас, ми повинні вигравати і на рівних грати там з командами рівня там Гріфін е, і, і таке інше. А команда, е, дуже поважаю команду «Канон», але рівень команди, де гравці всім за сорок, і ми на жилах єле-єле е, вириваємо там нічю, то це, це, це так не треба. Так, так.
Дякую.
Дякую.